Друзі, у мене ще одна новинка. Вам показую перша. Ще одна однокімнатна квартира, метро 23 серпня, ціна 16500 доларів, без ремонту. Перший поверх, площа 29 метрів. Дивимося разом. Так, друзі, ось такий двір, будинок і є місця для паркування машин. Так, друзі, я у квартирі. Значить, дивіться, нові вхідні двері. Тут у нас, що тут у нас? Якась та кладова. Так, непорядок. Перевертаємо до грошей. Так. Санвузол. Підготовлен під ремонтні роботи. Так, кімната, ось така вона світла. Нові вікна. Так. Так. Та кухня. Так. І ось така кухня. Тут також нове вікно і теж йдуть ремонтні роботи. Ну, дивіться, тут сонячно. Квартира дуже світла. Так. Ціна 16500 доларів. І вислухаємо ваші пропозиції. Ну, звісно, в розумних пределах. Так, ось ще раз. Дверь нова, вікна нові. Тут ближче до метро 23 серпня. Чекаю вас на перегляди.